Pussy? Мяу.
Рево.
Yellow.
Рево.
Yellow.
I love Revo.
А потім він забухав. І став запухшим таким.
Хто ці?
У мене у вчительки був рингтон типу пі-пі-пі-пі-пі.
Це не алкашка. Я не алкашка.
Є, всім здорово, ми газуємо.
Всім привіт! Це Настя.
Це Андрій.
Ей, всім привіт!
Привіт! Мене звуть Катя.
А мене Євген.
Ми сьогодні знову вгадуємо треки. Це шоу «Секунда пожежі».
Настя класна. Вона сьогодні була вагітна.
Мене звати Марчел.
Маршал.
Його теж звати Марчел.
Ми зараз будемо записувати наше улюблене шоу «Вгадати пісню за одну секунду».
І це рубрика
Яка?
Тема яка?
Попса нульових.
Оу! Попса нульових.
Щось мені здається, що у нас буде популярна попса, суперпопулярна попса.
Ведучий, скажи нам.
Думаю, я тебе в***у.
А я вгадаю всі треки. Да.
Да.
Я тоді народилась.
Зараз буде жіноча попса, і я все тому що вони щось накидають Нікі Мінаж.
Та чого жіноче?
Avril Lavigne, Sk8er Boi.
Avril Lavigne.
Щось таке знайоме. Це Avril Lavigne? Sk8er Boi? <laughs>
Ну, я так подумав, що це може бути. Таке.
Я так подумав, що це може...
Та-дам.
Що завгодно.
А трек як називається?
Да, от это.
В рубриці.
Вона в цьому кліпі одягнута, як зараз актуально одягатися. Бріджі широкі, майка, отака алкашка.
Авріл. Це не алкашка. Я не алкашка. Ніхто.
До речі, Avril Lavigne. Існує такий гурт Океан Ельзи. Послухайте, там щось вас прикарманили.
She was a girl, he was a boy.
Skater Boy.
Skater boy.
А,
Треба нажимати.
отак це працює, да?
Да. Тібінь.
Ну що ж.
Я Avril Lavigne знаю тільки один трек. Він називається Complicated. Все.
Признавайся. Чив?
На Avril Lavigne?
Да.
Ні.
Просто було цікаво.
Це колишня Деріка Уіблі з Sum 41. Це його колишня. Вона з ним зустрічалась і каже: чуєш ти, Sum 41, я тебе кидаю.
І його, і...
Ну, я так думав, просто попса нульових, думаю, що ще ж може бути. Коли ще таке дру-дру.
А потім він забухав. І став запухшим таким.
Хто ці люди? Да? Це той, якого ти показував, що в нього шия от эта огромна.
Ні, то Cannibal Corpse.
He was a skater boy. She said, "See you later, boy." He wasn't good enough for her.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Та я знаю, я не можу згадати. Це ці які.
Hey Ya трек, а виконавець це якийсь.
Ти на мене навіть не дивись.
Я знаю, хто це.
Я тут для того, щоб тобі допомагати.
Та я знаю, хто це, я не можу згадати.
Це не оце, це I hate. Ні?
Outkast.
She loves me so, and this I know for sure.
Outkast?
Ні.
<laughs>
Outlast. Так. The Last of Us.
Outkast.
Ну, це не Нікербек.
Це гурт реп. Реп.
Це не Міс Джексон, це Hey Ya. Outkast Hey Ya.
Лера, я тобі цього не пробачу.
А?
Outkast. Це Outkast.
Я їх фанат, да. <laughs> Це відсилка до минулих випусків.
Непогано.
Там подивіться.
Хей.
Та я просто натиснула. Ну, типу, хоча б щось.
Хей я. <laughs> Хей я.
Непогано.
Ні. Хей я?
Як ти могла, ну реально, просто взяти якісь.
Як ти могла і BTS 2009 року не ставити сюди?
Вони тоді не існували, блін.
Чудово, мені дуже сподобалось. Кльовий трек качає. Ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой, я просто нажму.
Ну це, типу, Бейонсі? Ні.
Ріана.
Дженніфер Лопес.
Шакіра. Ну, вона просто вона дупцею класно трясе.
А, Нелі Фуртадо.
Да, це я теж знав.
Пісня щось там.
Неллі Фуртадо і Тімбаленд.
А, це Тімберленд.
Тімберлейк.
It's right.
Say This Right?
It's right. It's right.
О, спілкується з американцями.
Вірно сказав. Да.
No.
Нелі? Це Нелі.
Я не знаю, хто це.
Фортадо. Це Нелі Фуртадо.
В смислі, це Say It Right? А вона же ж вона була.
Я думала, що вона десь в 80-х померла. Дай Бог їй здоров'я.
Мадонна. Ні, ні, стоп.
Ні, яка Мадонна.
Стоп. А, ні, якого?
На-на-на.
Лера, така жорстка подстава, я вообще, ну, я так не очікувала від тебе, це просто жесть.
Які співали Seven Nation Army, ні?
Стоп, стоп, це не Леді Гага, ні? Ні.
Это брат с сестрой? Не, на.
Мені щось асоціації з якоюсь заставкою з якогось старого серіалу, але я не пам'ятаю, що це.
Пінк? А, клас, Пінк.
Ти теж колись був пін.
Щас, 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 я згадаю. Це Пінк.
And so what? Rockstar.
Це що, якась рокерша дівчина? Це рок, типу? Чи це така попса легенька починається? Це легенька попса?
Ду-ду-ду-ду.
На-на-на-на. I'm still a rockstar. Rockstar.
Guess what?
So what? Дякую.
I guess I just lost my husband.
Пінк? Ну, я знаю, що в неї такий басистий голос, і я все більше нічого про неї не знаю.
Що? А, so what? Клас.
Я знаю тільки два їх трека.
Це тобі не Blackpink, це просто Pink, це не Pink Floyd.
І Господи. Я знаю треки, окрім кей-поп виконавців.
Я небагато пісень Pink чув. Мені дуже подобається. Був трек, якомусь там 2013-му вийшов.
Кліпи круті були.
Так. У Eminem з Pink вони співали.
Є фіт.
Це у мене поганий настрій. Все. Та мені подобається, я знаю декілька її треків, вона класна. Але саме цей трек я не знаю.
В Call of Duty була Pink.
Да.
Типу Call of Duty і Pink.
І Eminem.
Ну, Eminem ще з ним.
Ну.
Щось Щось якесь Black Eyed Peas, мабуть, ні?
Да-да-да, що це?
Офігенно.
Кого я з собою позвав?
Ти покликав людину взагалі-то, яка дарує тобі перемогу, просто тримай.
<laughs> Я шучу.
Ти пітбулі якісь, ні?
А чого це якийсь реп, це попса? Мужичок буде співати попсу, да? Ні, він на фіті репер, да?
Тримай, будь ласка, на. Давай.
Let me talk to y'all and just give you a little situation. Listen,
От оце Тімберленд.
a little hot and sweaty in this.
А, я знаю цього чувака. Він ще співав з Linkin Park.
Типу всякі Beyoncé, Jay-Z, да?
We about to get it just a little hot and sweaty in this.
Baby,
Кого ми відгадуємо, мужика чи дівчину?
it's easy to see.
А, я чула цю пісню.
Тоді було MTV, і це всі слухали.
У мене не було MTV.
М1.
Ну.
Що там було? Spice Girls!
Відомий жіночий гурт? З 90-х чи з нульових?
Pussycat Dolls? Клас. Дякую.
I know you want
Це якесь Нелі Фуртадо.
Ні-ні-ні. Можливо, це Pussycat Girls?
Pussycat Dolls.
Pussycat Dolls?
Да.
Pussy? The Pussy Dolls якийсь, не знаю. Pussycat Dolls?
Don't you wish your girlfriend was hot like me?
Дончі?
Ти мені якщо б навіть кіску показувала зараз, я б не згадав.
Мяу.
Don't you?
Донче.
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was?
Ай, ця група Maroon 5.
Maroon 5, This Love. А що? Відома пісня? Ну, відома дуже.
А я знаю. Ну, це Maroon 5. А як трек називається?
Maroon 5 це не десяті?
А там I love you, This is love. Так?
Я пам'ятаю, що Корі Тейлор з ними якось посрався.
Я навіть не знаю, хто такий Корі Тейлор.
Maroon 5. Slipknot.
Це не одна людина?
Це група. This is love.
Лідер цього гурту ще сказав, що він там рок-зірка. Це там комусь не сподобалось у рок-сфері.
Ну,
From me. Що?
Ну спробуй.
А, назва була, да?
Почали лайно на вентилятор накидувати. І Jay-Z таке казав, що він рок-зірка, із Nickelback, вокаліст. Теж якісь там срачі. Корі Тейлор <laughs> обожнює рамсити.
Завжди згадую Maroon 5, відео з концерту, там, де порівнюють, стоїть Майкл Джексон на сцені, до нього підбігає фанат, випадково вирвався з трибунів, через охорону пробіжав, Майкл Джексон обнімає, Майкл Джексон обнімає фаната, там ти що, типу, любов така.
She said goodbye?
This love.
Ні. This love.
І цей з Maroon 5, до нього підбігає фанат, він такий: ти що, звідси?
Я б так само реагувала.
В маршрутці, коли їдеш біля водія, з радіо лабає така музика.
Поп.
Ці рокери, коротше, сруться з якоїсь херні.
Ну, да.
Не то, що репери.
Рок говно.
Перестріляли один одного і все.
Але я не пам'ятаю, щоб на початку або наприкінці вони такі: у нас зараз буде Maroon 5 треком This Love. Тік-так, маклок.
Що це за часики?
Бомба, що? Зараз бабах буде?
Стоп, це не назад майбутнє?
Time goes by.
О, Мадонна Hand Up.
Тин-дин-дин.
Time goes.
Туруду, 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 туруду.
Ну, це якась.
Time goes.
Це вже точно Мадонна.
Да.
Ой, ця стара жінка, яка пригає по сцені, я не пам'ятаю, як її звати, так? Вона така вже, там їй під 60.
А, да-да-да. Мадонна.
Я думав, ти трек знаєш.
Мені було 10, і ми в дитячому таборі танцювали дуже специфічний танець під цей трек. Ні, там взагалі не про тіктонік.
Угу. Мені було 10, нагадую.
Та можеш забирати цей бал. Як Та Мадонна!
А я що знаю?
Так?
Baby come. Come on. Hands up.
А, Hands up.
То це королева. Мені дуже подобається те, що вона ніколи не старіє.
Вона така стара жінка, добре виглядає. В формі.
В неї були якісь, типу, перформанси на виступах. Для мене це все, що я бачив.
Мені не подобається Мадонна, якийсь дискомфорт, коли її пісні чую.
Єдине, що мені зараз, ну, не дуже, трошки з дупцею переборщила.
Не любиш старих жіночок, так?
Ну, дай їй Бог здоров'я.
А зовнішнє як?
Ну, жінка як жінка.
Завжди слідкує за трендами, музикою.
Жодної її пісні не слухала.
Робить гарну музику. Вона.
Як виконавиця.
Тому вона і королева. Хто це?
Ну, 1, 2, 3 він сказав, що далі?
Listen up, y'all, 'cause this is it.
Black Eyed Peas?
Up, y'all, 'cause this is
Я просто тут прийшла слухати гарну музику.
Black Eyed Peas.
That I'm banging is delicious.
Fergalicious.
Це співачка, так? А там на фіті чувак, який ну, спочатку читав. Зараз був дуже узнаваємий голос. Та-та-та-та-та.
Кеша якась.
Фергі.
Так це ж мужик був.
Ну, він не фіті, скоріш за все.
Фергі. І трек, здається, так і називається Фергі.
Ну, а ну Фергі ще з Black Eyed Peas, я знаю.
Знаєш, якщо Фергі на фіті з якимсь мужиком, то це вже для мене автоматично Black Eyed Peas.
Licious, Fergalicious. Я фанат музики. Гарної музики.
Delicious. Ні.
А назва яка? Vicious якась.
Я з ларька.
Я з ларька?
Я з ларька.
Це з Black Eyed Peas жінка? Ні? Я не знаю тут.
Я з ларька.
So delicious.
So delicious.
Я вже казав.
Я з ларька.
Ти мені підказуєш неправильно, але це ні на що не впливає.
Фергі so delicious. Фергі delicious. Фергі delicious. Фергі delicious.
Навіть якщо б я знав, що це жінка з Black Eyed Peas, я б не назвав її.
Підсказки неправильні. Треки.
Ну, Black Eyed Peas мені, коли вони вийшли, вони були дуже свіжі і мені подобались.
Фьорджі! Як ти могла не знати Фьорджі?
Боже, коли вийшов цей трек, мені, мабуть, було скільки? 3?
Фьорджі Delicious.
Ой, господи.
Це тупа гра слів, мені здається. Мабуть.
Ну, ми програли, якщо це ігра слів.
Я так на баяні грав колись.
І програв.
Ну.
Фергалicious.
Господи, понапридумували.
Just from my boat, so you can see me, you can't squeeze me. I ain't easy, I ain't sleazy. I got reasons why I tease 'em.
Щось таке дуже знайоме.
Ага, да-да-да.
На-на-на. Давай.
А я що знаю? Ну, вимикай.
Врубай.
Я не знаю.
Це ж не якась.
Кеша якась.
Це не Брітні Спірс, ні?
Крістіна Агілера.
Ну, я зрозумів. Це дуже відомий трек, але співачку.
Кайлі Міноуг. А трек називається.
Кеті Перрі, Кеті Перрі ж.
Кайлі Міноуг. Да?
Дженнер? Кайлі.
Кайлі Міноуг. Ну, я б не згадав без цієї підсказки.
Ну, як воно буде? Can't get you get out of my head?
I can get you out of my head.
Ось так треба заробляти бали.
Я згадую тупо всіх виконавців того часу, але це складно.
Треба зазначити, що у нас є трошки різниця в віці.
Я тоді слухав тупо реп. Ще й, ну, типу, місцевий, знаєш. <laughs> Да, сумський реп. Всім сумчанам привіт.
І коли він це слухав, я була десь в школі, в початкових класах.
Це я теж слухав у школі.
Коли тобі 15, а мені 5.
Ти в дитячому садочку була, коли я це слухав. Пішком по стол ходив.
Перший раз чую.
Це Gorillaz.
Gorillaz, Клінт Іствуд.
Gorillaz. Feel good. <laughs> Inc.
Віддаю.
Дякую.
А як трек називається?
Ой-ой-ой, зараз.
Стидно піз...
Ну, Gorillaz я люблю.
Ну, крутий.
Gorillaz круті. Мені подобається. І кліпи у них охеренні.
Улюблений гурт, але я не пам'ятаю назву зовсім.
Розумію.
Я відчуваю себе добре, да? I feel good.
Feel Good Inc.
Знаєш, як звуть соліста?
Звуть, не знаю, як не знаю, що він з Бльору.
Ну, псевдонім. Псевдонім.
2D?
<laughs> 2D.
Ні, ну 2D це ім'я вокаліста цього мальованого гурту.
Персонаж.
Ну да.
Да, персонажа. Там є 2D.
У нього був брит-поп гурт Blur. І створив віртуальний гурт, який називається Gorillaz. І кожен раз на кожний альбом запрошує різних реперів.
Це справді мій найулюбленіший гурт по прослуховуванню. Перший стоїть взагалі в топі всього.
Вони ще в 2001-му створили віртуальний гурт. Ви представляєте це? У 2001-му мультики почали малювати з віртуальним гуртом. Ну, це чувак класно.
Laughing gas, these hazmats, fast cat, lining them up like ass crack. Ladies.
Radiohead якийсь. Ну, РХЧП?
Coldplay?
Coldplay Yellow.
Але я теж не згадаю, як він називається. Ну, давай, я, може, згадаю як.
Yeah, they were all yellow.
Yellow?
Were all yellow.
Рево.
Yellow?
Рево.
Yellow.
I love Revo.
Я не люблю.
Нагадує осінь, ти їдеш на кабріолеті, листя ото летить позаду тебе, ти такий їдеш.
А назви гурту там немає <laughs> випадково?
<laughs> Я знаєш, як у реперів там. Two Chainz, yo-yo.
Ну да, зручно.
Ну, Coldplay зробили свій жанр в музиці, який більш ніхто, по суті, ніяк ніколи не повторював.
Ice Cube. Ice Cube. А, Coldplay! Да.
Я просто знаю, що існує така група. Все.
Мені подобаються Coldplay саме тих часів, дуже класні пісні були.
Президент Молдови Майя Санду сказала, що це її улюблений гурт. То просто так.
А мені більше цікаво, чому ти дивишся інтерв'ю президента Молдови.
А ти не дивився? Подивись.
Що там посол Африки?
Мені дуже сподобалось. Кльові треки. <laughs> Я прям в захваті.
Ну, мені нічого сказати, мені все не сподобалося.
Обідно, що я не вгадав Gorillaz. Ну, точніше, не встиг. Можеш змонтувати? Gorillaz. <laughs>
З барського плеча подарувала вам <laughs> перемогу. Ну, така от я щедра.
Дякую.
Мені сподобалася ця рубрика, тому що Лера знає пісні, які я слухаю, і навіть якщо я не знаю назву треку, я знаю назву гурту або виконавця.
Бажаю вам, щоб ви добували свої татухи, а не так, як я.
Лікувати карієс, поки він не буде чіпляти нерв, буде дороже.
Хто співає, як називається, але шанс того, що воно вам колись знадобиться.
А Настя ще тоді не народилась, Настя ще тоді ходила в тата в штанцях, тому не вийшло.
Слухайте гарну музику і насолоджуйтесь.
Бажаю вам щастя, здоров'я. До наступного випуску. І ще щось Настя хоче сказати. Вибачте.
Напишіть, чи вам сподобались треки, які підібрала Лєра.
Bye.
Неважливо.
Пока!
Пока!
До речі, цей трек звучить як якийсь рінгтон у вчительки на телефоні. Раніше так було.
Ні, ну, у мене не було таких вчителів. У мене у вчительки був рингтон, типу піп-піп-піп-піп. Ну да, я ж старший.
Тоді ще такий був, <laughs> коли ти навчався.
Ну да, там типу.
Вона не вкладається у мене в голові в проміжок часу 90-ті 2000-ні. Вона десь, типу, прям поруч з Мерилін Монро.
Малював?
Так, він це, до речі, декілька разів.
Для нього це одне і те саме.
Я склею дрочив, да, до речі.
Ну, я не пам'ятаю, а я багато їздила в маршрутках. Але якщо буде рубрика «Шансон» Гаріка Кричевського, я буду отак от вгадувати.
Шансон?